Знаєте, цікавий приклад, брат Міша розказав за цих братів п'ятьох. І я собі подумав, да, якби брати знали, що з ними буде, чи вони пішли би туди. Да? І часом воля Божа, вона така, що ми її можемо не знати. І як ви, ну, так нам і слово каже, як ви вважаєте, Христос знав волю Божу, ще будучи на небесах? Що його ожидає? Да? Знав. І коли ми знаходимося в різних обставинах, в першу чергу ти, ти думаєш, яка воля Божа для мене? І перед кожним вибором, що тобі робити, куди тобі їхати, ти завжди, я за себе дивлюся і за сім'ю, ти думаєш, яка на це воля Божа? І навіть приклад життя свого, перед тим, як поїхати в Америку, ми так само переживали і думали, чи є на це воля Божа. І ми навіть зверталися до пророка, і було таке слово, що то, що ви вирішите разом, то я благословлю. І коли люди їдуть туди, я розумію, я їх не сужу, але дивлюся на те, коли я поїхав, ну і моя сім'я, я дивився на те, що буде зі мною происходити там. Тобто, коли я бачу Боже благословіння, Бог устроїв з роботою, з жильем, з машиною, ми були в церкві. Ну, все Бог устроїв. Я бачу, що да, дійсно, Божі слова, вони правдиві, бо благословляє там, там, що ми вирішили. І, і ти дивишся, ну, що не завжди ми знаємо волю Божу, але ми дивимося на те, як Бог з нами працює і де Він нас благословляє. Написано в Матвія двадцять шостого стиха, сорок другий, з двадцять шостої глави, сорок другого вірша. Відійшовши же вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її. Нехай станеться воля твоя».
Цікаво, знаєте, що Христос знав волю Отця, але йому було тяжко, і він навіть в якійсь мірі, можливо, хотів, щоб минула його чаша, але він розумів, що, ба- що він угождає батькові, і що він робить то, що хоче, що хоче батько. І це важливо. І тому, коли зараз пройшло вже, знаєте, такий період часу війни, е, і ти починаєш думати, починаєш осуждати, допускати навіть мислі такі, що, можливо, батько наш чи Бог, ну, він десь щось нас не чує, чи не співчуває, чи ще щось. Це говорить нам про те, що ми, я за себе говорю, ми можемо знати волі Божої через цю, ці обставини, які зараз в нашій країні. Чому Бог так це робить? І тому ми можемо думати, або допускати, або хотіти, навіть як Христос хотів, щоб минула ця чаша нас. І це з людської сторони кажеться, це добре. Ну, чому я маю це терпіти? Мені не хочеться це терпіти. Я хочу, щоб це бистро, щоб це бистро закінчилось. Але є воля Божа. І Бог хоче, щоб ми, можливо, десь терпіли. І тому Христос сказав, нехай станеться воля Твоя. Візьму ще друге місце, так само. Христос говорив Івана, шостої глави, сорокового стиха, навіть з тридцять дев'ятого. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього, останнього дня. Тобто воля Батька була в тому, щоб Син прийшов на землю, щоб Він пострадав і явив себе людям, і показав, що треба робити для спасіння, для вічного життя. Хто Сина бачить, то вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Тобто ми розуміємо, що якщо ми віруємо в Господа, то ми отримаємо, отримаємо вічне життя. І це є воля Божа. І так сказав Христос. І тому Тому Бог працює над нами, щоб ми достигали вічного життя. І хочеться молитися за, молитися за те, щоб ми знали, що Бог хоче робити в нашому житті, щоб ми знали волю Божу, і щоб наші пости, наші молитви, вони, знаєте, були такі, які угодні Господу, які хоче бачити Бог, які хоче Бог творити через нас. І навіть взяти такий приклад Давіда, коли він, коли пророк поставив його на царя, він був юношею, да? І казалось би, що, ну, можливо, він думав, що це пройде там, не знаю, там пару років, і він стане царем. Но так не стало. Там проходили роки, і він був в таких событиях, в таких обставинах, в яких, можливо, він вже думав, що він не стане царем, але ті слова, які йому сказав Бог, я думаю, вони його підтримували і вони його ростили, що він став мужем Божим. Він став готовим. Готовим на те, що Бог міг його використовувати. І тому я дивлюся, коли ти вибираєш, ти можеш вибирати. Ну, не всі, можливо, але можеш вибирати життя краще, а можеш вибрати. Я за себе скажу, ми могли лишитися там і не вертатися сюди. Але ти, ну, я за себе говорю, не за когось. В кожного своє життя, і кожен собі дивиться на своє серце. І якби ти таких не судиш. Але ти дивишся, що ти не, не в своїй, не в своєму місці, ти не в своїй тарілці, ти не в своєму середовищі. І ти хочеш вернутися туди, де твоє. І трудитися там, де хоче Бог трудитися. І так, так навіть взяти, коли, да, казав е, е, апостол Павло, що Бог благословив Петра, трудиться євреям, а його не язичників. Тому, якщо ми трудимося, і Бог спасає через нас людей, це є воля Божа. І це нема значення, де ти будеш, в будь-якому місці. Якщо ти це робиш, і Бог тебе використовує, то ти виконуєш волю Божу. Хай Бог нас в цьому благословить. І хотілося б молитися, щоб, щоб як Христос сказав, хай буде воля Твоя, не моя. І щоб знати нам волю Божу, що Він хоче робити. Амінь.